тринадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року у столиці Уругваю Монтевідео відбувся перший в історії чемпіонат світу з футболу. Ініціатива організувати турнір належала тодішньому президенту ФІФА Жулю Рюме. У чемпіонаті взяли участь тринадцять команд. вісімнадцять матчів проходили на трьох стадіонах, серед яких був і Естадіо Сентенаріо, що вміщував дев'яносто тисяч глядачів. Перемогу в турнірі здобули господарі, у фіналі обігравши аргентинців з рахунком чотири два. Наразі чемпіонат світу з футболу проводять один раз на чотири роки. Матчі турніру завжди збирають численну аудиторію. сімдесят шість років тому лідери шістнадцяти європейських країн ухвалили План Маршалла – американську програму відновлення Європи після Другої світової війни. Проєкт економічної підтримки ініціював держсекретар США Джордж Маршалл. План діяв чотири роки. Допомогу отримали сімнадцять країн. У сьогоднішньому еквіваленті Сполучені Штати Америки витратили сотні мільярдів доларів. Натомість результати перевищили всі очікування. План Маршалла сприяв не лише відновленню післявоєнних країн, а й інтеграційним процесам у Європі, які згодом стали основою створення Євросоюзу. Подібну ініціативу розробляють і для України, яка продовжує страждати від російського варварського вторгнення. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року український легкоатлет Сергій Бубка подолав висоту шість метрів і став першим в історії стрибуном із жердиною, якому вдалося досягти такого результату. Світовий рекорд уродженець Луганська встановив на Гран-прі в Парижі. На рахунку українця тридцять п'ять світових досягнень. Бубка навіть занесений до книги Гіннеса як спортсмен з найбільшою кількістю світових рекордів у легкій атлетиці. Він також має звання олімпійського чемпіона, чемпіона світу та Європи. Тричі його визнавали найкращим спортсменом світу. А яким буде тринадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.